Христос воскрес! Розглядаємо п'яту неділю після Пасхи, неділя Самарянки, бачимо, у нас глас четвертий. І дивимося відразу устав на Божественній літургії. У нас тропар воскресний, тоді переполовення, оскільки в середу ми святкували свято половину від Воскресіння до П'ятидесятниці, це якби половина була попередньої середи. І відтак це воскресний, тоді тропар тої половини, переполовення, слава, кондак, тріоді. Тобто, ще раз вертаємося, це в нас неділя Самарянки, бачите? Отже, тріодь — це в нас неділя Самарянки. І тріоді, і нині кондак переполовення. Прокімен, апостол, Алелуя, Євангеліє, воскресне. Дивимося тепер, що в нас в літургії. Доходимо до тропарів. Бачите, тропар воскресний, тропар переполовення, восьмий глас, кондак слава, кондак неділі, тобто це мається на увазі неділі Самарянки, так, тобто тріоді, то, що ми говорили, і нині кондак переполовення. І дивимося, що в нас прокімен, співайте Богові нашому, співайте, третій глас — це воскресний. І вертаємося, тепер співаємо тропарі. Світлої Воскресіння проповідь від ангела взнавши Господні учениці, і прадідне осудження відкинувши, апостолам хвалячися мовили: повалилася смерть, воскрес Христос Бог, даруючи світові велику милість. В переполовення празника спраглу душу мою благочестям напій водами, до всіх бо, Спасе, закликав ти: спраглий нехай гряде до мене і нехай п'є, джерело життя нашого, Христе Боже, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. З вірою прийшовши на кладязь, самарянка виділа тебе, премудрости, воду, якої, напившись обильно, царство вишнє унаслідувала повік, приснославна, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. В переполовення законного празника всіх творче і Владико, до предстоящих глаголав Ти, Христе Боже: прийдіть і зачерпніть воду безсмертя. Тому до Тебе припадаємо і вірно кличемо: щедроти Твої даруй нам, бо Ти є джерело життя нашого. Співайте Богові нашому, співайте, співайте Цареві Цареві нашому співайте, цареві нашому співайте. Всі народи заплещіте руками, воскликніть Богові голосом радости. Співайте Богові нашому, співайте, співайте, цареві нашому співайте, цареві нашому співайте. Ну, отже, все просто. Ще би хотів зупинитися на читанні апостола. Вже один раз про це так говорив, можна, в принципі, не раз про це згадувати, бо це дуже важлива річ. Найважливіше в читанні апостола, так, щоб люди чули, про що ми читаємо. Знаєте, бо багато хто хоче показати, який в нього гарний голос, так, і тоді: «Браття, в тих днях апостоли». Тобто це не потрібно, знаєте, дуже майже, майже говоримо, так, і дуже дикційно, так, знаєте, намагатися, щоб кожну букву було чути. Отже, браття, в тих днях апостоли, що були розсипалися через гоніння з приводу Стефана, дійшли аж до Фінікії, Кипру та Антіохії. Розумієте, так? Тобто не щось там придумувати, так як ми говоримо, так і співати. Тобто майже, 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 майже читано. Вже дякую.